Мої вітання. Вівторок, двадцять друге січня, на годиннику час новин, тож наша команда підбиває підсумки дня. Мене звуть Олег Соловкін. От головні теми випуску. Одесити відзначили День Соборності. Рівно сто років тому було підписано акт злуки між Українською Народною та Західноукраїнською Народною Республіками.
Тільки єднання, тільки єднання ми зможемо перемогти такого сильного ворога і підлого ворога.
Кількість дітей, хворих на кір у селі Шевченкове на півдні Одещини, сягнула п'ятдесяти восьми. Через це у Кілійській об'єднаній територіальній громаді оголосили карантин.
Ежедневно в больницу поступает от пяти до четырнадцати пациентов каждый день.
Оволодіти мовою жестів. В Одесі розпочались курси сурдоперекладу для лікарів. Організували заняття волонтери.
Физически нет возможности переводчику обслужить всех глухих, которым нужна помощь.
Ну і усі подробиці просто зараз. Отже, історичний ювілей. двадцять другого січня Україна відзначає сторіччя підписання акту злуки між У Ен Ер та ЗУНР. Рівно сто років тому дві частини нашої країни об'єдналися в одну незалежну державу. Із нагоди Дня Соборності у всіх містах пройшли урочистості, святкові флешмоби та різноманітні заходи. Відзначали великий ювілей і в Одесі. Як це було? За всіма подіями протягом дня стежили наші кореспонденти.
Святкування Дня Соборності розпочалося з традиційного покладання квітів. До пам'ятника Тарасу Шевченку прийшли чиновники, військовослужбовці, громадські активісти. Останні кажуть, питання єдності та соборності для України актуально навіть сто років по тому.
Іде п'ятий рік, майже п'ять років війни, агресії Російської імперії, і наші воїни, також і наші козаки захищають нашу свободу. Тільки єднання, тільки єднання ми зможемо перемогти такого сильного ворога і підлого ворога.
Відзначили свято й на Олександрівському проспекті біля пам'ятнику Івану Франку. Тут провели флешмоб, кілька десятків учасників зав'язали блакитно-жовті стрічки та вишикувалися у живе коло, яке символізує оберіг України. На стрічках кожен зміг написати свої побажання країні та привітати її зі святом.
Одна, єдина, соборна Україна! Одна, єдина, соборна Україна! Ми не можемо зараз там приймати участь у переговорних процесах, ми не можемо приймати якісь важливі рішення на державному рівні, але ми можемо ми показувати своє відношення до України, до об'єднання України, свою позицію.
І свої помисли і мрії приближати той мир і покращення нашій Україні.
Така акція пройшла одночасно в майже десяти містах країни. Стрічки з різних регіонів з'єднають між собою та передадуть до столичного музею історії України. Урочистості з нагоди великого ювілею відбулися також в оперному театрі, де вручили державні нагороди медикам, вчителям, військовослужбовцям, діячам культури тощо.
Всі мої здобутки, які я реалізовувала протягом багатьох-багатьох років, вони якби отримали підтримку моїй роботі, і тому що я дуже багато виконувала в театрі ролей сопранових, тому що я багато гастролювала.
А от в Одеському літературному музеї влаштували виставку «Велич України в її соборності». Свої роботи представили студенти коледжу імені Грекова. Вони хотіли показати, якою уявляють свою країну.
Как наши дети представляют Украину, э, как они хотят, какой они хотят ее видеть, и э, показать, э, что вместе мы сила. Вы видите, что на выставке представлены работы разных техник, поэтому мы вот в объединении, оно обычно как бы не сильно объединяется, но мы попытались объединить так, чтобы показать, что в объединении и сила, и свобода, и радость.
До авторів також приєдналися студенти з музичного коледжу імені Данькевича та підготували невеликий концерт.
Україна моя радість і журба, моя тиха віком стомлена сльоза.
Олександра Ченкова, Артем Ломоносов, Віталій Гарнов та Олена Максименюк. Перший міський.
Невідомі підірвали ресторан «Блеф» на Французькому бульварі. Вибух пролунав о пів на восьму годину ранку. За інформацією поліції, саморобний вибуховий пристрій заклали із зовнішньої сторони будівлі під вікнами пральні. Жодна людина не постраждала, однак пошкоджено стіни та вікна приміщення. Поліція вже відкрила за цим фактом кримінальне провадження. Нагадаю, це вже другий вибух за два дні. Напередодні невідомі підірвали бомбу у ресторані «Артшат» у Ванному провулку.
За ознаками цього правопорушення відкрите кримінальне провадження, передбачене частиною другою статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України. Сподіваюсь, зловмисники будуть найближчим часом встановлені та притягнуті до відповідальності.
На Таїрова згоріли два гаражі та чотири несправних автівки. Пожежа сталася двадцять другого січня по обіді у приватному секторі в одному з будинків. За словами сусідів, тут знаходилася автомайстерня. На місце прибули рятувальники та п'ять пожежних автівок. Загасити полум'я вдалося за півтори години. На щастя, ніхто не постраждав.
Зашел в комнату, малого только раздел, слышу треск. Жена говорит: посмотрите, говорит, иди, что, что он там сосед стучит так сильно. Я выхожу, с этой стороны уже, где орех, дым, огонь, все. И больше такого ничего нет.
У селі Градениці Біляївського району місцевий мешканець зарізав односельця. Розлючений чоловік прийшов до чужої хати, де перебувала його дружина та теща, і почав сваритися. Заспокоїти гостя вирішив сусід, який випроводив дебошира з двору. Пізніше він же проводив переляканих жінок додому, та вже на порозі їхнього будинку знову з'явився агресивний чоловік. Він схопився за ніж та вдарив односельця у груди. Від внутрішньої кровотечі той помер у кареті швидкої, а от нападник затриманий. Йому загрожує до п'ятнадцяти років тюрми.
На теперішній час за даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Обґрунтовано підозрюваний в скоєнні даного злочину, затриманий в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу. Тривають слідчі дії.
І до інших тем. Кількість дітей, хворих на кір у селі Шевченкове на півдні Одещини, сягнула п'ятдесяти восьми. Через це у Кілійській об'єднаній територіальній громаді оголосили карантин. Заняття у школах скасували до двадцять п'ятого січня, а в лікарнях проводять санобробку. У самому Шевченковому, звідки почали поступати перші інфіковані, педіатри ходять по домівках та обстежують дітей. Як з'ясувалось, усі хворі не мали щеплення проти кору. Напередодні двох дітей із ускладненням доставили на лікування до Одеської інфекційної лікарні. Під таких пацієнтів у медзакладі вже виділили два відділення.
Ежедневно в больницу поступает от пяти до четырнадцати пациентов каждый день. Каждый день. В отделении сейчас находятся пятьдесят больных с подозрением на корь. Это не все больные, не у всех подтверждается, но с подозрением на корь ежедневно в больницу поступает, вот как я сказала, от пяти до четырнадцати пациентов каждый день. Вот сейчас находятся с корью пятьдесят пациентов. Из них двадцать шесть это дети.
Тарифи на тепло в Одесі залишаються на рівні дві тисячі вісімнадцятого року, але незабаром їх все ж таки піднімуть. Процедуру вже розпочато. Про це зазначають на комунальному підприємстві теплопостачання міста Одеси. Нагадаю, раніше повідомлялося про намір підняти тарифи на тепло до економічно обґрунтованих, а це більше ніж на п'ятдесят відсотків. Коли саме станеться подорожчання, наразі чиновники сказати не можуть, але скоріше за все це відбудеться не раніше лютого.
Предприятие начало процедуру передачи лицензионного дела от облгосадминистрации в Национальную комиссию регулирования электроэнергетики и коммунальных услуг. А как только такая процедура будет завершена, предприятие подаст расчеты на новый тариф. На сегодняшний день тариф на услуги теплоснабжения действует тот же, который был в две тысячи восемнадцатом году.
Україна дійсно може стати членом Європейського Союзу, але для цього нашій державі доведеться подолати низку проблем. Зокрема, зупинити бойові дії, викорінити корупцію, змінити менталітет та подбати про економіку. Такого висновку дійшли учасники круглого столу на тему «Трансформація політичної системи після виборів», який відбувся у Європейському ліцеї. Якщо налагодити справи в основних галузях життя громадян, то Європа сама благатиме нас про вступ. Окрім цього, варто пам'ятати про переваги України як аграрної держави.
Мы сегодня являемся одной из самых богатых стран с точки зрения наличия плодородной земли чернозема. Мы сегодня имеем достаточно большое количество населения, которое готово работать. Мы должны сегодня получить возможность самостоятельно реализовать свой потенциал, который у нас есть. После того, как мы окрепнем со всех точек зрения, с нами начнут считаться.
Без автошколи та зайвих довідок в Україні спростять видачу водійських прав. У Мінрегіонбуді готують відповідні нові норми. Зміни дозволять українцям обирати, де навчатися водінню – в автошколах або ж робити це самостійно. Іспити учні здаватимуть незалежним від автошкіл екзаменатором. Також для отримання водійських посвідчень у майбутньому знадобиться менше медичних довідок. У відомстві повідомили, що завдяки новаціям має зменшитися рівень корупції, а потенційні водії зекономлять на навчанні. Також цього року у пілотному режимі запустять технологію ідентифікації за обличчям учня під час теоретичного іспиту та повну відеофіксацію практичного екзамену. Усі зміни має розглянути уряд.
Приходите здавати на теоретичний іспит, система автоматично бачить, що перед монітором за клавіатурою знаходитесь саме ви, і якщо це буде щось відмінне, екзамену не буде. Така ж сама ситуація і на практичному. Тобто в смартфоні те ж саме запускається програма, яка ідентифікує, хто прийшов, визначає маршрут, на якому здається, і визначає правила, критерії для здачі.
Оволодіти мовою жестів. В Одесі розпочались курси сурдоперекладу для лікарів. Організували заняття волонтери, а на перший урок прийшли три десятки медиків. Кажуть, пацієнти бувають різні та хочуть допомагати усім. Зараз на Одещині на три тисячі людей з вадами слуху працює лише два офіційні сурдоперекладачі, хоча за нормами їх має бути в десятки разів більше. Як почути тих, хто не чує сам? Репортаж Олени Максименюк.
Сначала показываю один пальчик, потом приставляем к нему к другому. Получается буква «П». То есть это визуальный крест, но это слово «Бог».
Почути тих, хто сам не чує, за допомогою спільної мови, мови жестів. На першому занятті у школі сурдоперекладу для лікарів починають з простого – з алфавіту.
Школа сурдоперевода занимается тем, что объединяет два мира глухих и слышащих. Мы дискриминируем это общество тем, что они не могут свободно прийти и лечиться в поликлинике, потому что нет никаких, нет доступной среды для глухих. Это языка жестов и, ну, например, там схемы коммуникации, какие-то там пиктограммы.
Катерина розповідає, що мова жестів хоч і складна, але опанувати базові речі може кожна людина. Усі заняття додатково викладають онлайн для тих, кому доводиться пропустити. Адже люди, які володіють мовою жестів, на вагу золота. За статистикою, в Одеській області на три тисячі глухих існує усього два професійні перекладачі. Хоча за нормами їх має бути по одному на півсотню людей з вадами слуху.
Я общаюсь с глух-, э, с слышащими людьми через переписку. Ну, о, мне главное, чтобы меня хотя бы визуально немножко понимали, э, ну, если мы общались, общались бы жестами, скажем так. Действительно не хватает переводчиков, а, м, очень много жалоб, ну, по медицине.
Також Роман мріє, щоб у кінотеатрах показували фільми з субтитрами, а у новинах, які раніше використовували сурдопереклад. Оксана якраз і є одним з двох перекладачів, які працюють у нашому місті. Каже, професія дуже складна. Щоб відвідати разом з нею лікаря, людям, що не чують, потрібно записуватись заздалегідь.
Физически нет возможности э, переводчику э, обслужить всех глухих, которым нужна помощь. Простая вещь, там, позвонить куда-то, вызвать такси, э, заказать, ну, не знаю, что-то на дом и так далее. Для вас это, как бы, казалось бы, да, помогите, просто возьмите ручку.
Директор шостої дитячої поліклініки, на базі якої і проходять курси сурдоперекладу, каже, персонал відгукнувся на пропозицію волонтерів дуже жваво. Вони хочуть, щоб всі пацієнти мали вільний доступ до лікування.
Человек приходит на регистратуру, а на регистратуре там люди не владеют, и, в общем, просто языком жестов. Ну, все, вы знаете, вот тут тупик. Потом указатели. Это все надо сделать так, чтобы каждый человек, заходящий, понимающий в медицине, плохо слышащий, слабовидящий, чтобы он это видел.
Зараз цей медзаклад виграв невеличкий грант, якого вистачить на виготовлення спеціальних схем та табличок з піктограмами. Водночас курси сурдоперекладу можуть відвідувати усі бажаючі медики. Вони проводяться безпосередньо у шостій поліклініці. Олена Максименюк, Володимир Нечипуренко, Перший міський.
В Одесі обговорили проект будівництва догтауну на чотириста одинадцятій батареї. На зустріч прийшла ініціативна група місцевих мешканців та чиновники. Перші висловили зауваження та побажання щодо проекту. Люди переживають, що через будівництво комплексу для дресирування собак можуть вирубати дерева чи зменшиться зелена зона чотириста одинадцятої батареї.
Мы в семнадцатом году э, люди выступали против застройки района высотками, высотками, понимаете, люди реально этого района в напряжении. Любой проект рассматривается в штыки, потому что люди уже не доверяют. Думают, вдруг это будет только момент для дальнейшего застройки четыреста одиннадцатой батареи.
Чиновники зауважили, зменшити розміри майданчиків для чотирилапих, на жаль, неможливо, адже вони повинні відповідати міжнародним стандартам, але показали візуалізацію догтауну. За їхніми словами, найближчим часом повинні з'явитися паркани та доріжки для пішоходів навколо майданчиків і ліхтарі. Також на цій ділянці прокладуть комунікації та поставлять невелике приміщення для інвентарю. В мерії заспокоюють, усі зауваження активістів за можливості врахують, водночас жодних капітальних споруд тут не планують.
В этой э, части нашего проекта, кроме того, как я уже сказал, что э, не будет ни капитальных строений, ни форм, ничего, эта площадка изначально, согласно генерального плана города и э, установленного зонинга, э, и предполагалась э, генпланом для зоологических и спортивных целей.
Одеський Чорноморець вилетів до Туреччини. На середземноморському узбережжі моряки прибудуть майже три тижні перед сезонною підготовки. Аби команда залишалася в тонусі, чорно-сині за кордоном зіграють п'ять товариських матчів. Серед двадцяти трьох футболістів до Анталії із Чорноморцем вирушили і п'ять потенційних новачків. Нагадаю, після вісімнадцятого туру української прем'єр-ліги моряки посідають передостаннє одинадцяте місце у турнірній таблиці. От такі справи. Не забувайте про наш сайт в інтернеті один те ве крапка ю а. Він справно працює. Про події середи вже завтра у той же час. Бережіть себе і до побачення.